Друзі, привіт! Я Віталік Шабунін з ЦПК. І зараз я вам розкажу про те, як в огидний спосіб парламент кинув всіх нас і Європейський Союз на 4 мільярди євро. Пам'ятаєте, як всі ми раділи, коли нарешті парламент прийняв президентський законопроект про позбавлення державних нагород в колаборантів? Дуже потрібний правильний закон. Ну, не можуть риги Януковича мати державні нагороди, ордена та інші. Так от, цим законом знищили норму в реформі угоди зі слідством. Прийняттю цієї реформи ми теж з вами раділи, бо ми разом довго її добивалися. Про що йде мова? В корупціонерів, згідно тієї реформи, яку вже фактично знищили, можна було забрати майно, навіть якщо цей корупціонер здавав людину над собою, організатора схеми. Так, він міг не сісти в тюрму по угоді, здавши організатора, але слідство могло конфіскувати в нього майно. Законом, яким парламент за поданням президента забрав в колаборантів державні нагороди, оцю можливість конфіскувати майно в корупціонера по угоді зі слідством забрали. І ми можемо довго дискутувати, чи випадково це трапилось, чи в цьому злий умисел. Але факт лишається фактом. Така важлива частина реформи угоди зі слідством проіснувала лише 20 днів і була одразу знищена. Давайте розберемося, хто винний – депутати чи президент. Я схильний особисто вважати, що президент так не планував. Президент подав свій законопроект, коли текст реформи угоди зі слідством ще не було проголосовано. Тож я розумію, чому був таким текст. Але його депутати в профільному комітеті, в комітеті Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності мали поправити текст законопроекта президентського перед голосуванням. Бо той самий комітет голосував наш закон про угоду зі слідством. Вони точно знали, що відбувається. І відповідальність профільного комітету, де більшість президентські депутати, в тому, що частину, важливу частину реформи угоди зі слідством було знищено. Знаєте, що саме огидно? Що депутати, ну принаймні частина депутатів з комітету, як на мене, свідомо знали, що відбувається. І вони скористались суспільно важливим законопроектом, справедливим законопроектом, щоб допомогти корупціонерам уникати конфіскації їхнього майна. Хто ще міг бути відповідальним? Профільний заступник голови Офісу президента, який супроводжує в парламенті, в комітетах найважливіші президентські ініціативи. А законопроект про ремонт угоди зі слідством був одним з найважливіших. До нього прив'язували 4 мільярди євро допомоги від Єврокомісії.
Він був однією з ключових умов отримання тих 4 мільярдів, які ми вже отримали. Під тиском суспільства і вимогами Європейської комісії ми таки змушуємо парламент прийняти нормальну реформу угоди зі слідством. Пам'ятаєте, крок назад, півроку тому ми разом з вами спільним скандалом збили спробу депутатів скористатися цим законопроектом, щоби взагалі відмазувати за гроші корупціонерів від тюрми. Був величезний скандал, і ми як суспільство зупинили ту спробу парламенту. Виходимо на нормальний законопроект. Тиск суспільства, позиція антикорупційного бюро, антикорупційної прокуратури, Європейської комісії проголосували реформу. Хорошій редакції з конфіскацією майна корупціонерам, які йдуть на угоду зі слідством. Всі задоволені. Єврокомісія, Європейський Союз дає 4 мільярди. І потім бабах! З цієї реформи забирають важливу норму про конфіскацію. Чи випадково це трапилось? Точно ні. Якщо не президент так планував, то парламентарі і профільний заступник Єрмака цим точно скористалися. Бо вони бачили весь таймінг, вони бачили, що прийнявся закон про угоду зі слідством, що треба правити текст президентського законопроекту, щоб не зіпсувати реформу. Не поправили, проголосували. Чистої води кидок європейських партнерів, в союз, до яких ми зараз йдемо. Ми в Єврокомісію, в Євросоюз просимось. Ми маємо робити те, що нас наближає, а не кидати їх на 4 мільярди євро. Бо це чистої води кидок. Що буде далі? Далі ми чітко зрозуміємо, чи президент планував так зробити, чи його кинули його ж депутати і зам Єрмака Татаров. Татаров відповідальний зам за правоохоронку. Ми це побачимо по тому, чи цю помилку швидко виправлять. Зараз це не можна зробити в інший спосіб, як окремим законопроектом. От якщо законопроект Рада зараз прийме в якомусь законопроекті чи окремим законопроектом виправить оцю проблему, яку створили, поверне можливість конфісковувати майно в корупціонерів, які укладають угоду зі слідством. Якщо оце відбудеться, президент не планував цього зробити. Якщо не відбудеться, він співавтор проблеми. Дуже простий показник.
A few moments later.